Вони пройшли пекло фронту, поранення, контузії, зазнали психологічних травм і намагаються знову повернутися до цивільного життя. Та іноді воно б'є не гірше, ніж російська артилерія. Мова про ветеранів, які починають жити з нуля у світі, де все інакше, аніж на війні. Найпоширенішою проблемою для демобілізованих є нерозуміння суспільства та питання працевлаштування. Як подолати цей шлях та на кого можуть розраховувати ветерани, дізнаєтеся із сюжета Станіслава Кухарчука.
Доброго дня.
Із візиту до психолога у Валерія починається адаптація до мирного життя. Звільнився він з війська після поранення, яке призвело до інвалідності. Реабілітація у ветерана вже позаду. Тепер час піклуватись про ментальне здоров'я. І не тільки своє. Адже війна змінює все, тому він хвилюється, як складеться спілкування з двома донечками.
Тобто якось адаптувати цей процес поступово, тому що діти, вони ж також не можуть це все так, ну, переварити дуже швидко. От які, може, поради в такому плані є.
З такими проблемами психологиня Світлана Сливенко приймає відвідувачів по кілька разів на день. Війна – стрес, який гостро впливає на психологічне здоров'я. І допомога потрібна всім, без винятку. Процес повернення до цивільного життя після фронту надскладний. Дехто з воїнів не витримує і замикається в собі.
Коли людина не військова, вона замикається в собі, або я дома, коли дуже довго, можна себе довести і до субдепресії, до депресії. Єдиний момент – не нав'язуватись дуже сильно, не викликати агресію і не залишати наодинці.
У Черкаському обласному ветеранському просторі, який відкрився нещодавно, допомагають вже колишнім військовим соціалізуватись у повсякденні. Один з таких місточків до повернення у відносно мирне життя – працевлаштування. І, як з'ясувалося, це одне з найпроблемніших питань.
Робота – це одна із важливих тем на сьогоднішній день в питаннях проблемних для ветерана, який повертається назад, тому що він розуміє, що йому по-любому треба повернутися в суспільство і треба бути корисним суспільству. Щоб бути корисним суспільству, треба щось робити.
Вирішити проблеми ветеранів намагаються ті, хто сам подолав цей шлях. Сергій Головко допомагає побратимам оформити документи, контактувати із працедавцями, адже фронтовиків не завжди охоче беруть на роботу. Миколі Румянцеву пощастило, він майже одразу влаштувався інженером на комунальне підприємство. Каже, із цивільним життям виявилось складніше.
Адаптуватися важко, я таким же, напевно, як і я, тому що зовсім, як би сказати, другі правила гри. Тобто ти жив наче по одним, потім ти приходиш на гражданку, тут зовсім, ну, треба звикнути до цього. Тобто просто до цього треба звикнути, переформуватися.
Ви ж бачите, у нас яке Думка складається в соціумі, що, ну, типу, ветеран – це людина, від якої не зрозуміло, чого очікувати. Там контужений, там переконтужений, ще щось. І, ну, не хочуть брати.
Та упереджене ставлення не єдина проблема. У центрах зайнятості для звільнених військовослужбовців чимало вакансій, здебільшого робітничих професій. Олексій має дві вищі освіти, але роботу за фахом та ще й гідно оплачувану знайти не виходить.
Просто не хочеться уїжджати, хотілося б працювати тут. Бути корисним, але людям, які хочуть бути корисними, багато не платять. Дякую.
Дякую за службу.
Система соціального страхування почала поволі підлаштовуватись до потреб колишніх військовиків. І в центрах зайнятості зараз пропонують не тільки вакансії, а й перенавчання на інші спеціальності, або ж гранти на відкриття власної справи. Роботодавцям держава частково фінансує облаштування місць для ветеранів з інвалідністю.
Роботодавець може з відповідного переліку допоміжних засобів, обладнання вибрати те, що може допомогти, наприклад, ветерану. І потім роботодавець може подати перелік документів для того, щоб компенсувати витрати на це придбання.
Ярослав має інвалідність через поранення ноги. Віднедавна він працівник з обслуговування приміщень у комунальному кінотеатрі. Керівництво закладу вже скористалося програмою державного відшкодування і придбало необхідне обладнання ветерану. Чоловік переконаний, без роботи в цивільному житті ніяк.
Ну, якщо це вже не там інтроверт страшенний, якому без людей нормально, взагалі ж, ну, людина істота соціальна і потрібно до гурту, до якогось. Тут колектив прийняв цілком нормально, спокійно. От, я пояснив, що є в мене певні моменти по здоров'ю, ось так і так. От, але знайшли, звісно, місце. От, я радий працювати тут.
Олександрові пощастило менше. Уже 2 роки він на реабілітації після важкого поранення. Раніше мав невеличкий будівельний бізнес, тепер відновити його не може. Власне, як і працевлаштуватись за профілем.
Эта рука у меня ограничена в движении, потому что тут сустава нету.
Ця рука в мене обмежена в рухах, суглоба немає.
Это после инсульта.
Ця після інсульту, ноги однієї немає.
Ноги одной нету.
Кому я такий працівник потрібен?
Зараз соціалізуватись намагається через спорт, але все одно мріє про стабільну роботу.
Хотелось бы На работу где-то что-то, даже просто для самого себя устроиться на работу, пускай там не с огромными окладами, ну что быть при
Хотілося б на роботу навіть просто для себе влаштуватися, навіть не з великими окладами, але щоб бути при справі. Що ж, якщо вдома сидіти, то можна з глузду з'їхати.
Аби цього не сталося, Олександр пішов здобувати освіту агронома. Каже, головне вірити у себе й ніколи не опускати рук. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.